Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми будемо вивчати з вами тему, яка має назву «Обмін речовин в живій клітині». Обмін речовин ще має назву метаболізм. Що це таке? Це сукупність реакцій, які забезпечують у клітині життєдіяльність, ріст і відтворення. Процес метаболізму включає два типи реакцій. Перша реакція розщеплення, вона ще має ці реакції назву катаболізму, де органічні речовини, вуглеводи, жири, білки розщеплюються з виділенням енергії. І ці реакції мають назву катаболітичні реакції. Виділяється енергія, яка накопичується у молекулах АТФ. Протилежна реакція анаболітична, тобто сукупність реакцій, які спрямовані на утворення органічних речовин, тих самих жирів, білків, вуглеводів. І цей процес ще має назву пластичний обмін, тобто використовується вже енергія, яка утворилась від катаболітичних реакцій. За джерелом поділяються клітини ці на гетеротрофні і аутотрофні. Гетеротрофні – це клітини тварин, грибів, паразитичних рослин і деяких бактерій. А ось аутотрофні, вони вже утворюють органічні речовини з таких складових, як вода, вуглекислий газ і мінеральні солі. Цей процес притаманний усім рослинним. Вони використовують ці складові з навколишнього середовища. А ось за енергією аутотрофні клітини, вони поділяються на фототрофні і гетеротрофні. Фототрофні – це добуток енергії з сонячної енергії, а хемотрофі – це енергія з розкладання якихось хімічних речовин. Клітини існують як в кисневому середовищі зовнішньому, безкисневому Якщо наявність кисню в достатності, відбувається процес аеробний. Якщо відсутній кисень, називається анаеробним. А якщо клітини мають таку здатність існувати як в аеробному, так і анаеробному середовищі, вони називаються факультативні. От ми з вами сьогодні вивчили процес метаболізму. Будь ласка, підготуємося до слідучого заняття. Дякую за увагу. Будьте здорові!